Даже ржать не хочеться. Що це за зомбаки тупі? Лежать. Так. Давай спи, бо Дід Мороз тобі нічого не подарить на Новий год. Кому кажу, спи, бо Дід Мороз нічого не подарить на Новий год. Ну все, хороший мальчик. А ти що заказував Діду Морозу? А ну заткнися. Борщ, борщ. Який ще борщ? Борщ, борщ, борщ. Ёшкин макарёшкин, їх тут два. Ей, чого вони з бітами? А, я чуть сознание не потеряв. Потеряв. На. Борщ, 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 борщ. Ось ці два дурачка. Ходять. Памперси свої понадівали оці свої. Борщ, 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 борщ. А. Борщ. Борщ, борщ, борщ. Що за цим? Що за цією какашкою? Борщ, борщ, борщ. На! В польоті його вирубив. Блін, вони воєнного там бойця нашого своєю бітою били. Ось цей зомбі дурацький, ненавижу їх. Ще й нові зомбі появилися. Ну да. Ми їх розкидали. Вони валяються собі, віддихають. Заказали Діду Морозу подарок. Вони ще сплять. Вони заказали, щоб я умер. Дід Мороз. Хм. Странно. І дивно. Що ж це таке? Що це таке? А! Мене кудись притягує. Ай, нога! Нога! Капець твоїй нозі буде. Ха, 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 ха.
Ай, ай, мої ноги. Нет. Мені, походу, капець. Ай. Ще й цей зомбі дурацький прийшов. Борщ, борщ, борщ. Та заткнися вже. Борщ, борщ. Та колись-небудь заткнешся? Борщ, це ти заткнешся, борщ, борщ. Наконец-то він сказав щось. Заткнися, борщ, борщ. Молодец. А зачем? Тут зомби, а ти ще й прийшов. Ти тоже воюєш з зомбі? Да, тоже. Хочеш нам помагати? Ми дуже гарно, ми тебе улучшимо. Ти будеш нам помагати від зомбі. Богдан сам не справляється. Зомбі дуже хитрі. Ладно, вибачте, що твого друга вирубив. Зомбі, ко мне. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А, заткнися. А. А. Борщ, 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 борщ. Ко мне, до папы. До папы. Утю-тю-тю-тю. Утю-тю-тю-тю, яка собачка. Утю-тю-тю-тю. Все, босс, телепортируемся на базу. Утю-тю-тю-тю, собачка. Тю-тю-тю-тю, гав-гав-гав. Завали рот. Отталкування, собака ти, дуриндул. Іди до мене, на базу телепортируємось. Хай тут валяються собачки. Утю-тю-тю, люблю собак. Ну ладно, телепортируємось. Запригуй мені на ногу. Телепортируємось на базу до вас. А чо тільки туалет дали? А чо він змився, наче туалет помер? Странно. А, досі той баг не пофіксили, коли реклама в тебе ота повітряна пропадає.
Борщ, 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 борщ. Траля-ля, мараля-ля, ля-ля-ля. Так. Так. Должен сработать цей новый укол. Так. Так. Должен сработать оцей новий укол, який создав наш учений. Беремо укол. Як він там показував його братів, так? Та думаю, отак. І надо вколить зомбаря. Кусь. Раз укол, два укол. Що произошло? Хто ми такі? Ви люди. Ви произошли із-за зомбі тупих. А ти хто такий? Я подопитна криса, на мене кажуть. Ну сьогодні мене сказали: іди тестируй укол. Він дуже работає. Поведи нас туди. Хто ми такі були, ми взагалі нічого не помнимо. Ладно, пішли зі мною.